Бажаю миру і приємного перегляду. Мене звати Сергій Яцкоборовський. І сьогодні, друзі, я хочу зробити огляд на сюрприз яйця під назвою Jimmy Toys. Це новенькі яйця із сюрпризом. Тож, друзі, запасайтесь якоюсь смакотою, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я зараз відправлюсь до супермаркету і подивимось, які там яйця з'явились. І так, друзі, ми вже всередині, і вони зразу знаходяться на касі. Дивіться, є сині ось такі панда Jimmy Toys по двадцять чотири дев'яносто. І також є рожеві для дівчаток. Ось, давайте візьмемо шість таких яєць і шість таких. По двадцять п'ять гривень, двадцять п'ять грамів в одному яйці. Тож беремо і пішли на касу розраховуватись. І так, друзі, дивіться, розрахувався я за всі яйця, і в мене вийшло двісті дев'яносто вісім гривень за дванадцять яєць. Я взяв шість рожевих і шість синіх. Тож пішли додому, будемо відкривати їх і подивимося, що там всередині. Друзі, я вже вдома, і давайте розпочнемо розпаковку ось цих яєць із сюрпризом, які називаються Jimmy Toys. Майже як Kinder Joy, тільки в економ-сегменті. Ось ці яйця коштують двадцять чотири дев'яносто. Якщо Kinder Joy зараз коштує приблизно сімдесят гривень, то це яйце дешевше в три рази. Тож давайте розпочнемо. Так, в мене є шість яєць для хлопчиків і шість яєць для дівчаток. Давайте будемо розпаковувати одне яйце таке і одне таке. Так, давайте візьмемо яйце для хлопців. Jimmy Toys, The Panda, Toys Super Toy, Milk Cocoa Cream. Ось таке цікаве яйце зроблено в Китаї. China, Made in China, маса яйця двадцять п'ять грамів. Ось. Намальована панда на цьому яйці. Давайте розпакуємо, подивимося, що ж там всередині. Так, розділяємо. І одразу тут випадає... Це що, іграшка? Так, виходить один пакунок ось такий. Це, я так розумію, молочна їжа. А ось це така іграшка попалась. Ну, давайте подивимось. Це якийсь Бетмен чи що воно таке. Давайте подивимось. Я сподіваюся, що в наступних яйцях буде попадати щось цікавіше. Бо це зовсім не цікава іграшка. Все, тепер я зрозумів. Це спінер. Економ варіант спінера. Ось тако ми його скріплюємо. І він буде повинен крутитись. Ні, ну я таких дешевих спінерів ще не бачив в своєму житті. Це жах, а не іграшка, дивіться, він навіть не крутиться. Спінер тут, ну ніякий, друзі. Дивіться. Ти його крутиш, і він перестає крутитись через одну-дві секунди. Три секунди максимум. Так, з іграшкою ми розібрались. Давайте подивимось, що ж тут всередині. Ага, є, дивіться. Ось так виглядає цей кіндер всередині. І я вам скажу, тут немає ложечки в цьому кіндеру. Їжте. А, є, є. Ось все, дивіться, вона схована. Ось тут о.
Є, я думав... Я думав, немає. Дивіться. Бачу чотири шоколадні кульки, молочний шоколад і чорний шоколад. Зараз ми його скуштуємо. Так, беремо і куштуємо. Яйце непогане. Жовте мені більше подобається, але і чорне також смачне. Не таке, як кіндер, відрізняється, але воно смачне. Мені чимось воно схоже на нутеллу. Ось. Щось подібне. Йому місце бути. Але іграшка, ну це взагалі. Що це за спінер? Я вважаю, що іграшка дуже погана. Тепер беремо кіндер для дівчаток. Jimmy the Panda. Він нічим не відрізняється, крім кольору. Ось яйце, точно таке самісіньке, тільки тут намальована дівчинка-панда, а тут хлопчик. Так, дивимось, двадцять п'ять грамів. Виготовлено також Made in China. Так, давайте відкриємо і подивимось, що там є. Відкриваємо. Так, і виходить отут іграшка, а тут шоколад. Тож, шоколад в дівчачому кіндері нічим не відрізняється від хлопчачого. Все те ж саме. Чотири кульки, білий шоколад і чорний шоколад. Тож, відкладаємо його. І далі давайте подивимось, яка ж тут іграшка всередині. Ось. Дівчачого кіндеру. Так, і тут також щось незрозуміле. Так, якийсь інструмент я бачу. Намальовані молоточки, пилочки. Зараз зберемо, подивимось. Тож, дівчачого я бачу, що тут тільки колір. Ось. Достаємо. Давайте. Запакували так добре? Можна ще й зламати цю іграшку. Так. Дивимось. Ага, все. Зрозуміло. В нас ось такий ключик. Ну, цей ключик, він мені більше подобається, чим отой спінер. Але, але все одно. Хіба це іграшка? Хіба що можна дати якійсь ляльці, але <laughs> у ляльки хіба є інструменти? Ну, не знаю. Також може тут попастись пилочка, молоток, зубило і так далі. Ось такий в нас ключик попався. Тільки я не розумію, навіщо він дівчаткам. Так, відкладаємо ось сюди. І давайте тепер відкривати кіндер для хлопців. Так, подивимось, що в наступному нам варіанті попалось. Так, і попалось знову незрозуміло що. Так, висипаємо і дивимось, що нам попалося. Так, я навіть не знаю, що це таке, друзі. Так, я розумію, сюди його треба наклеїти оцього комара чи комариху. І потім, я так розумію, що воно якось повинно... Ага, повинно отако поставитись. Ось як тут зверху намальовано. Все, я зібрав цю іграшку. Ось так вона виглядає. І так я розумію, що це дзига. Так обереш і крутиш її. Ось.
Ось так. Ну, не знаю, чи стоїть ця іграшка двадцять п'ять гривень. Сподіваюсь, що в інших кіндерах щось нам краще попадеться. І так, друзі, це в нас був чоловічий кіндер. Відкладаємо його ось сюди. Так, і малюнок також. Бо, можливо, нам буде попадатися ще інша іграшка з цієї ж самої серії. Далі розпаковуємо жіночий кіндер Jimmy Toys. Так, сподіваюся, що тут іграшка буде трошки краще, ніж в минулих. Але, але здається, ні. Здається, щось воно легесеньке. О, але деталі тут побільше вже. Це вже трошки мене радує. Так, дивимося, що це таке. Так, тут навіть на цій іграшці написано Made in China. Вони хоч би не клали цей напис. Так, є. Висипаємо. Я вам скажу, що це більш-менш непогана іграшка нам тут попалася. Так, фіолетові волоси. Нам ось ця дівчинка попалась, здається. Так, давайте ми її зберемо. Тут у нас п'ять деталей. Щось в мене виходить потрошки її збирати. Склали ноги, тулуб і плаття. Ось така іграшка у нас попалась в дівчачій серії. Вона стоїть. Виходить, що ось цього. Це вона. Ну, я бачу, що ця іграшка більш-менш нормальна. Ось. Вона трошки, трошки краще за минулу іграшку. Так, виставляємо. Тепер у нас є дівчачий ключик і ось така лялечка. Далі, друзі, давайте подивимось, що в хлопчачому. Поки що в дівчачому іграшки краще, як на мене. Так. А в хлопчачому, дивіться, попадається ще й повтор. У нас вже була така іграшка. На вид вона така сама. А, ні, вона, здається, і справді трошки інша. Так, клеїмо сюди цього динозаврика. Так, все наклеїв. Ось така дзига, і дивіться, як вона крутиться. Ось так. Це минула іграшка, а це яка зараз попалася. Ну, не знаю, чи коштує ця іграшка двадцять п'ять гривень, це ви вже пишіть в коментарях. Ось такий у нас тепер є дракончик з буквою К. А це іграшка, яка попалась нам минулого разу. Так, поки що я бачу, що жіноча серія, вона трошки краща. Тут у нас ключик і є лялька. А в хлопчиків не знаю, що це за іграшки такі, якийсь спіннер і дві дзиги. Так, відкриваємо. Відкриваємо, це у нас вже шостий кіндер, а в дівчаток третій. Так, і дивимось. А, і в нас тут ще одна лялька попалась. Ще одна преті.
Pretty Girl. Так, у нас з цієї серії вже дві є іграшки. І на цей раз у нас попалась ось цього. Рожева дівчинка. Залишилось її зібрати. Так, спочатку ми беремо ноги, вдіваємо на наше плаття. Так, є, все. Одягнули ми нашу ляльку. Так, і дивіться, як виглядає наша лялька. Ось така лялечка. Вона такого стоїть. Рожева з голубим волоссям. Ставимо її ось сюди. І тепер у нас буде дві ляльки. Одна і рожева друга. Дві лялечки. Так, далі. Давайте розпакуємо наступну іграшку і відкриваємо. Так, і що нам попалось? О, це вже щось новеньке. Такого в нас ще не було. Давайте відкриємо і будемо збирати цю іграшку. Друзі, ви зараз будете сміятися, але це, здається, кросовок. Якщо я не помиляюсь. Тут у нас чотири детальки, зараз будемо їх збирати. Так, дивимось, що куди додається. Так, це додається тако, то з іншої сторони, а це наша підошва. Ага, зрозуміло. Тож одягаємо це все. Ось тако. Так. І побачимо, що це за кросовок. Такий у нас виходить. Так, є. Це ось сюди. Ну, ця іграшка хоч збирається неважко. Так, є. А, я так розумію, це брелочок. Але повинен ще бути мотузок, щоб його сюди підвісити на ключі. Чи як? Але мотузочка немає. Це все, що є в цьому пакунку. Так, вдіваємо. І дивіться, друзі, така у нас іграшка. Так, не знаю. Чи гарна ця іграшка, чи ні. Це вже вам написати в коментарях. Ось такий кросовок нам попадається. Ось. Третьому. Ні, це вже четвертий хлопчачий кіндер. Тут навіть не намальовано, що, можливо, ще й другі кросовки попадаються. Так, далі. Далі беремо дівчачий. Так, і дивимось, що тут. Так, і дивимось. І що це у нас таке? Губка Боб чи хто? Друзі, хто це такий? Скажіть мені, бо я не знаю. Схожий на губку Боба. Жовтий. Чи ні, чи не губка Боб. Так, зараз ми його склеїмо і подивимось. Так, розпаковуємо і дивимось. Намальовано, що він повинен бути ось цей з цієї сторони. А ця наклейка, здається, мені повинна бути тут. Так, тож давайте клеїти. Так, знімаємо.
І клеїмо ось сюди. І виходить у нас він з цієї сторони ось так посміхається, а тут він сумний. Так, далі. Далі беремо хлопчачий. Так, передостанній вже. Бачите, вже зараз і дізнаємось, тут буде щось цікаве чи не буде. Так, то був кросовок, а це в нас... Так, дивіться. Це, я так розумію, браслет, який на руку мені не налізе. Ось такий браслет. Із цієї серії, де був наш кросовок, бачите? Раз у нас вже є ця іграшка, ми можемо пробувати одягнути цей браслет. Наліз! Браслетик в мене є. Так, я все-таки вдів цей браслет. Ось так він виглядає на моїй руці. Він її обтягує. Так не повинен бути, але це, я так розумію, на руку трохи менше. Це для діток. Так, ну не знаю. Пишіть в коментарях, як вам ця іграшка. Ну це з одної серії. Baby Box. Ось тут навіть картинки однакові. Тут у нас браслет, а тут у нас кросовок. Знімаємо його. Давайте обережно, щоб його ще не порвати. Але як, коли я так кажу, то він може і порватись, знаєте? Як накаркаєш. Так, є. Знімаємо браслет, є. Хай тут лежить, ох, і іграшка. Так, давайте подивимося, що в дівчачому яйці. Ось я не можу їх називати кіндерами. Це яйце з сюрпризом. Кіндер, то знаєте, бренд. А це? Це не бренд. Так, ну дуже легесенько. Так, і що тут у нас попадається? Так, такого в нас ще не було. Це якийсь посуд. Так, дивіться. І яка іграшка. Так, ага, це у нас виделка. Так, то у нас були інструменти, а це, я так розумію, розумію, кухонні прибори. Давайте достанемо. Подивимось. Виделка у нас, здається. Здається, так. Достаємо. Так, матеріал точно такий самісінький, як і в цьому. Як і ключик. Так, є, все, одягнув. Ось така виделка. Так, ну це для ляльки, я так розумію. Так, ось, друзі, весь набір, який тут може попастись. Так, матеріал, здається, резина. Хоча, може, і пластмаса. Є ключ і є кухонний прибор. Так, це у нас дівчача серія. Так, ще одна, один дівчачий кіндер залишився. Так, відкладаємо ось сюди. Так, такі у нас кіндери для дівчаток, а це для хлопчиків. Так. І відкриємо останній кіндер для хлопчиків. Друзі, я сподіваюся, що тут попадеться якась гарна іграшка, яка мені сподобається. Але, але щось воно дуже легесеньке. Здається мені, щось тут знову попадеться щось прям не, не дуже. Але давайте вже відкриємо його і подивимось. Пусто, легесенько, так, і дивимось. Що це в нас таке? Знову Baby Box. Ось що, що вони добре запаковують в ці пакетики. Так, достаємо і дивимось.
Так, я розумію, що це якась сковорідка без якихось там наклейок. Навіщо вона хлопчикам, я не розумію. Так, є. Відкладаємо сюди цю іграшку. Так, в хлопчиків іграшки мене трошки засмутили. Так, давайте подивимось. Останній кіндер у дівчаток. Де я сподіваюсь, можливо, тут щось цікаве попадеться. Так, відкриваємо. І... І дивимось так. А тут знову у нас лялька. І лялька, мені здається, у нас вже така була. Достаємо. І мені здається, що це вже повтор, який в нас був. Це ось така сама лялька. Так, все, друзі, я зібрав нашу ляльку. І дивіться, це точно така самісінька лялька, як в нас вже є. Тож тепер у нас дві однакові ляльки, бачите? На шість кіндерів у нас дві повторки. Так, а це інша лялечка, така іграшка, ключик нам попався і виделка. Ось такі кіндери у нас попались в дівчачій серії. А ось цей варіант попався в хлопчачій. Одна з таким дракончиком, ось тут інша з комариком. Тако вони крутяться. Ось. Далі у нас є кросовок. Потім ось така сковорідка, якась хлопчача, спінер отакий. І браслет на руку. Покажіть це відео своїм друзям, своїм дітям, своїм знайомим, щоб вони подивились і вирішили, потрібні їм такі іграшки чи ні. Друзі, одне, що мені сподобалось, це ось ці смаколики, які йдуть з цими іграшками. А іграшки, ну не знаю. Таке, робіть свої висновки. Чи потрібні вони вам, чи ні, це ви вже самі вирішите для себе. А я зробив для вас сьогодні ось такий огляд. Якщо він вам сподобався, поставте лайк і підпишіться на канал, підтримайте україномовний контент. Всім дякую за увагу. Всім, друзі, до нових зустрічей. Всім пока-пока.